Уронефрон допомога при сечокам'яній хворобі.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Radio NV. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І ми, а вже ж, обговоримо і проаналізуємо найважливіші події тижня, заяви тижня. До нашого ефіру вже долучився Ігор Рейтерович, політолог. Ігоре, доброго дня.
Вітаю.
Я думаю, що я не помилюся, якщо скажу, що все-таки однією з найбільш помітних, якоюсь мірою найважливіших, однією з найважливіших, можливо, навіть подій тижня, це стала новина про вбивство Андрія Портнова в Іспанії. Хто не знає, бо виросло ціле покоління, Андрій Портнов – це архітектор судової правоохоронної системи в Україні часів Януковича, хоч і Януковича вже понад 10 років немає. Система, побудована Портновим, продовжує працювати. Портнов мав надзвичайно великий вплив на суддів в Україні. Ну і мені здається, що цікаво також обговорити, ну, хто, так би мовити, може стати його спадкоємцем, ну, в лапках спадкоємцем, успадкувати всю цю систему і курування над цією системою. Ну і інші теж побіжні питання довкола вбивства Портнова також з'являються. Ігоре, я не думаю, що вбивство Портнова якось там, ну, вплине на чи змінить вектор розвитку українського суспільства в цілому, бо мало хто знає, так, на загал Портнова. Але я підозрюю, що все-таки вектор настроїв українських еліт, політичних, бізнесових, суддівських, все-таки це дещо змінить. От чи очікуєте ви, що після вбивства Портнова от щось зміниться? Якщо так, то де можуть настати такі зміни?
Я, чесно кажучи, поки не бачу якихось перспектив для змін. За великим рахунком, та система, яку Портнов створив, її намагалися змінити, знищити навіть певною мірою після Революції Гідності, після 2014 року. Але це було, знаєте, ну, не доведено до логічного завершення. А пізніше, мені здається, ця система, вона повністю повернулася, і як мінімум з 19-го там, по 22 рік, коли Портнов, до речі, був в Україні, в нього не було жодних якихось проблем повернутися, ходити по ефірах і розказувати про якісь розстрільні списки, концентраційні табори, лікарні і багато інших речей. І це не викликало жодних ніяких зауважень зі сторони правоохоронних органів, тому що, ну, просто я до чого веду, що деякі його дописи, які він тоді робив, вони як мінімум повинні були стати підставою для якоїсь там перевірки з боку правоохоронних органів. Нічого цього не було. Тобто система функціонувала, як ми знаємо, я підкреслюю, з численних журналістських розслідувань, ця система працювала і після початку повномасштабного вторгнення. А коли відбулося це вбивство в Іспанії, деякі поплічники Портнова, які його дуже добре знали, і дійсно з ним дуже багато спілкувалися, при цьому перебуваючи на території Росії, як, наприклад, той же Царьов, вони розказали, що Портнов тут без проблем вирішував і після 22-го року величезну кількість питань, заробляв на цьому і робив це напряму через правоохоронну і судову систему. Ну і врешті-решт є ж інформація, що він навіть за кілька днів до свого вбивства приїжджав в Україну, і от питання головне, з ким він тут спілкувався, які питання вони обговорювали. А результатом всього цього є те, що ну, частина цієї системи, вона працює. Тобто, умовно кажучи, ми маємо правоохоронну судову систему, в неї інтегровані певні елементи тієї системи, яку створював Портнов. Ця система, ну, вона орієнтована, скажімо так, на певних людей, і відповідне рішення там можуть прийматися в залежності від того, у яких, ну, яке бачення у цих людей, скажімо так, є. Коли був Портнов, він, скоріш за все, був ключовим координатором. Зараз, ну, просто поміняють смотрящого, так, але система буде працювати і надалі, тому що ми не бачимо тут якихось кроків для того, щоб цю систему змінити, власне, її переформатувати або цілковито знищити. Чому? Тому що, ну, це вигідна дуже історія. Це історія, яка дозволяє вирішувати багато питань в обхід формальних інститутів і формальних практик, які безпосередньо є в Україні. А неформальний вплив, ну, він же завжди цінується. І, знаєте, ми просто маємо історію таку стандартну, як кажуть, що є така приказка, знаєте, що якщо ти корупцію не можеш подолати, тобі її треба що зробити? Очолити. Да? І в даному випадку ніхто не збирався тут, мабуть, систему реформувати, а треба було просто цей процес очолити і максимальний зиск від цього отримувати.
Ви знаєте, ви сказали таку тезу: поміняють смотрящого, а система буде працювати. Я запам'ятала її, ми ще повернемося. Я просто хочу трошки ще додати контексту бекграунду. Андрій Портнов, він працював в адміністрації Віктора Януковича і втік, ну, виїхав з країни після Революції Гідності, після Майдану. Спочатку жив в Росії, потім в Європі. А в 2019 щодо нього відкрили кримінальну справу, впровадили санкції, потім санкції були зняті через рік. А в 2019 році, буквально за день до інавгурації Володимира Зеленського, Портнов повернувся і повернувся з доволі піднесеним настроєм. Він сказав: от нарешті я повернувся, настав час будувати, розбудовувати, а Порошенко буде сидіти. І дуже багато в той період його медійної активності було присвячене саме Порошенку. Він кілька, здається, там десятками справ закидав правоохоронні органи, заяв, точніше, на Порошенка. По одній з тих заяв і кримінальну справу були відкриті там щодо Мінських угод.
Але в мене питання: от як би ви зараз все-таки охарактеризували близькість Портнова до чинної української влади? Бо, мені здається, немає сумнівів, що все-таки для команди Володимира Зеленського, чи його офісу, чи його радників, Офісу президента, виглядає так, що Портнов все-таки не був чужим. Він радісно повернувся до України, розгорнув тут певну діяльність, так, не отримав ніяких посад. Після початку повномасштабної війни виїхав, але ні справ щодо нього не було, ні якихось закидів, ба більше, окремі представники, наприклад, політичної сили «Слуга народу», як то, я пам'ятаю, Ольга Василевська-Смаглюк, вони відверто говорили, що от коли Портнов повернувся в Україну, що от нарешті повернувся Портнов, і він, значить, встановить справедливість в Україні, там докладеться до встановлення справедливості. Що це за відносини такі були взагалі? Як би ви описали ці зв'язки?
Ну, це дивні дійсно відносини. Ми, на жаль, маємо не так багато фактів, так, які б свідчили там про якісь прямі зв'язки. Я кажу, що хоча є багато, з іншого боку, журналістських розслідувань, але вони базуються на певних припущеннях і, очевидно, будуть ще мати певне продовження. Але я б сказав так, Портнов точно був ідеологічно близьким владі, яка прийшла в Україні після 19-го року. І я не кажу там конкретно, наприклад, про президента Зеленського, тому що в мене є певні сумніви, що, наприклад, той же Зеленський в 19-му році сильно знав, хто такий Портнов. Ну, давайте так, давайте речі своїми іменами називати. І багато хто, хто прийшов Зеленський, може, Портнова не надто добре знали. Але коли в Офісі президента почали з'являтися люди, той же пан Татаров, якого неодноразово під час розслідувань так чи інакше намагалися пов'язати, власне, з Портновим, вони там з'явилися у владі і почали працювати, ну, питань почало виникати все більше і більше. І тут дійсно ключовий момент ось в чому полягає. Людина приїхала в 19-му році, в травні місяці, дійсно там за день до інавгурації Зеленського, при тому, що перед цим проти нього були відкриті кримінальні справи, якщо я не помиляюсь, в тому числі щодо його участі в анексії Криму. Людина абсолютно спокійно себе почувала, ніякі справи не були доведені до логічного завершення, нові не були відкриті. Людина займалася відкритими, я підкреслю, це раз. Ви можете без проблем, шановні наші слухачі, знайти його пости, які він писав там в Телеграмі чи в інших соціальних мережах. Там прямо написано, що люди, яких він вважає не такими, вони або сядуть в тюрму, або зникнуть, або потраплять в лікарню. Ну, тобто це такі речі, знаєте, навіть вже сама ця цитата, це привід для розслідування. Тобто, в принципі, вже правоохоронні органи повинні були перевірити це, тому що це заклик, це підбурювання, це погрози.
Так, там не називається прізвище, але це може бути заклик до якихось масових там вбивств чи переслідувань і так далі. І ще один дуже показовий момент. Журналісти неодноразово зверталися до влади з вимогою розібратися з цією людиною по закону. Чому? Тому що Портнов то насправді займався тим, що кошмарив величезну кількість активістів громадських, небайдужих просто людей і представників засобів масової інформації, відкриваючи проти них, подаючи точніше різні позови проти них або намагаючись відкрити якісь кримінальні справи. І, наприклад, за 2 дні там до того, як Портнов був вбитий в Іспанії, в Києві відбувалося засідання суду, де Портнов позивався до одного відомого громадського активіста, пана Чекалкіна. Да? Тобто це відкрита відома історія. Тобто він займався отакими речами, навіть вже коли в 22-му році виїхав з країни. Ну і вішенька на торті, як то кажуть. Так от, громадські ці організації, засоби масової інформації ініціювали, значить, петицію щодо введення санкцій проти Портнова. Ця петиція набрала необхідну кількість голосів дуже швидко, але жодної реакції зі сторони і Офісу президента, і Кабінету міністрів на це не було. Тому я думаю, що Портнов прекрасно себе почував в тих умовах, які склалися після 19-го року, мабуть, через те, що він надавав певні послуги, ну, закритого такого характеру, окремим представникам там, ну, нинішньої влади, і всі були задоволені, тому що влада руками цієї людини могла займатися якимись речами, ну, м'яко кажучи, не надто законними або десь на межі закону, а його ніхто не чіпав, і він міг робити те, що він хотів. Судячи з заяв його поплічників, він просто тут заробляв гроші, оскільки вирішував питання, був таким рішалом, да, вирішував питання для багатьох людей, які хотіли, наприклад, там, не втратити свої активи або домогтися закриття якихось кримінальних справ. Ну, або, як було сказано, звісно, це потребує перевірки, але це було сказано, і це потребує реакції. Портнов ну, допомагав людям не потрапити, наприклад, в санкційні списки. Тут просто просте питання відразу виникає, хто взагалі в нас в країні ці санкційні списки складає, де ці рішення приймаються, і, ну, тоді стане відразу очевидно, наскільки ця людина була пов'язана чи не пов'язана з владою.
Ви коли кажете про його поплічників, я теж одразу згадала Царьова, колишній народний депутат-регіонал, якого зараз в Україні підозрюють в державній зраді, став на бік Росії. Але коли з'явилася новина про вбивство Портнова, то Царьов, я навіть виписала собі цю цитату, Царьов вийшов в прямий ефір і сказав, що він визнав, що Портнов там був таким рішаловим, все міг вирішити. І навіть після, коли виїхав, Царьов прямо каже, тут в Києві в нього залишився Татаров, і ось я далі процитую: комусь потрібно було, щоб залишили в спокої його активи, хтось просив закриття кримінальних справ, хтось просив, щоб його не включали в санкційні списки. Андрій питання вирішував майже всі, гонорари доходили, каже Царьов, я знаю людей, які платили по 10 мільйонів доларів за питання, але не всі ці питання вирішувалися.
Ну і Царьов, якби, якщо я правильно зрозуміла, припускав, що, можливо, на Портнова полювали люди, питання яких не вирішилися. І попри такий, ну, сумнівний бекграунд самого Царьова, я нещодавно теж мала розмову з Віктором Чумаком, це колишній народний депутат, виконувач обов'язків генерального прокурора, і він казав, що, ну, така заява навіть з уст колаборанта, але потребує перевірки і ну, спростування щонайменше, тому що закиди лунають на людину, яка займає зараз високу посаду в Офісі президента Олега Татарова. Олег Татаров це не коментував. Якщо Олег Юрійович матиме бажання, НВ з радістю надасть йому такий майданчик, я думаю. Але ще, Ігоре, доповнюючи, що ви сказали, тут треба згадати, що коли Портнов в 2014 році виїхав з України і була по ньому відкрита кримінальна справа, то Олег Татаров, він же ж якраз в той момент отримав посвідчення адвоката, і він був його адвокатом. Це один зв'язок. А другий зв'язок із командою Зеленським – це Андрій Богдан, який свого часу був помічником Портнова, коли Портнов був депутатом від БЮТ. Ну, а потім, мені здається, вони навіть друзями один одного називали в якомусь інтерв'ю, хтось із них. Тому тут зв'язки, можливо, дійсно не безпосередньо з Володимиром Зеленським. Сам Зеленський казав, що він і не знає, хто такий Портнов, колись в нього запитували. Але в оточенні президента, як я розумію, було чимало людей, які були близькими до самого Портнова і який міг через них в різний період щось вирішувати.
Ну, і судячи з усього, він вирішував. Дивіться, тут от історія з Царьовим. Я розумію, що людина, м'яко кажучи, не сильно високих інтелектуальних здібностей. Він відомий своїми всіми там провалами, да, зашкварами і так далі. Але мені здається, що от він якраз по своїй такій простоті і вивалив просто те, про що і так всі якби знали. І він таким чином хотів, можливо, комусь там і привіт певний передати. Але те, що це повинно стати, ну, як мінімум, приводом для якогось розслідування, ну, у мене, наприклад, особисто великих сумнівів не викликає. Інша справа, що ніяких розслідувань не буде. Давайте ми про це забудемо. Зверніть увагу, з усіх представників влади історію з Портновим прокоментувала виключно одна людина. І він це зробив за посадою. Це був наш міністр закордонних справ. Тобто він сказав, що іспанці передали таке повідомлення, що підтвердилося, хто ця людина. Ну, іспанці так і повинні були зробити, оскільки, я так розумію, він залишався громадянином України. Тому це був єдиний коментар, який ми почули і побачили. Я не думаю, що будуть якісь інші коментарі. Ну, влада робить вигляд, що нічого екстраординарного там не відбулося. Але мені здається, оця історія про його можливий візит в Україну і його можливу зустріч з кимось, і предмет цієї зустрічі, ну, вони точно повинні отримати якесь продовження. На жаль, скоріш за все, цього не буде, і цю історію просто перекриють інші набагато більш актуальні події, ну, які безпосередньо пов'язані з російсько-українською війною. У нас є гарні моменти, обмін полонених, є і трагічні моменти, як оці обстріли і ескалація в цілому там на фронті. Можливо, у влади є просто сподівання, що все це перекриє історію з Портновим, ще тиждень-два поговорять і на цьому про все забудуть. А система, архітектором якої він був, яку він дуже довго вибудовував, і, до речі, всі люди, які його знають, вони відзначають, що з морально-етичної точки зору, ну, це була людина з усім зрозумілою, скажімо так, ну, орієнтацією, да? Але от з точки зору професійної, він дійсно знав, що він робить, і він побудував абсолютно порочну, але дуже дієву систему. А знаєте, навіть з класичної політології ми знаємо, що побудувати якийсь неформальний інститут дуже легко. Вони дуже легко насправді будуються, але от знищити його, вивести його, ну, перевести його на якийсь формальний рівень – це надзвичайно складне завдання. І навіть країни набагато більш розвинутіші, ніж Україна, з сильнішими політичними інститутами, дуже часто з такими неформальними практиками боролись там десятиліттями, якщо не століттями. Що ж говорити вже про нас, коли у нас і так проблем вистачає, тому ця система, яку він побудував, вона є, я боюся, що вона буде далі не просто функціонувати, вона буде процвітати.
І так, дійсно, Ігоре, ви про це згадали декілька разів. Виявляється, що незадовго до вбивства в Мадриді Андрій Портнов, ще раз нагадаю, соратник, посадовець часів Януковича, який, очевидно, мав міцні зв'язки з нинішньою українською владою. Так от, за даними «Української правди», він за кілька днів до вбивства, 17-18 травня, приїздив до України і навіть нібито зустрічався з топ-посадовцями, які відповідають за роботу правоохоронних органів. І я не бачила якогось спростування або пояснення з боку української влади, з ким і навіщо він міг зустрічатися. Була дійсно лише заява від МЗС, така дуже формальна, про те, що іспанська сторона там поінформувала українську, бо все-таки Портнов був громадянином України. Ви сказали на початку нашої розмови, що поміняють смотрящого і система, вибудована Портновим, буде працювати. Ігоре, чи є у вас припущення, хто може зайняти посаду, ні, не посаду, статус смотрящого за судами і правоохоронними органами замість Портнова в Україні?
Ні, ну я навряд чи вам назву якісь прізвища, тому що, розумієте, тут же ж така ситуація, що ну, дуже складно це поки зрозуміти. Але дивіться, ми згадували сьогодні окремих представників там влади. Якщо буде доведено коли, що вони мали до цього відношення, то от мені здається, тут питання з наступником, воно дуже швидко буде вирішено. Але там точно буде якась людина, яка продовжить це робити. Крім того, дивіться, ще ж один важливий момент. Портнов все ж таки останні кілька років в Україні не був. Але очевидно, що для того, щоб ефективно керувати подібною системою, треба бути присутнім на місці. Не можна все робити виключно за допомогою месенджерів або якихось там телефонних дзвінків. Очевидно, що багато речей вирішується, ну, в такій ну, спосіб особистісний, да, коли там зустрічаються, якісь речі обговорюють десь там в закритих приміщеннях і так далі. Тому, скоріш за все, такі люди вже і були насправді, просто, може, Портнов координував їхню роботу. Тепер дуже швидко відбудеться певне перекоординування, і, повірте, там знайдуть людину, яка за це буде відповідати. Таке місце, воно вакантним дуже довго залишатися не буде. І дивіться, якщо раніше ця система працювала так, що у влади, давайте так говорити, у влади не було особливих питань до неї, тобто ми не бачили якоїсь боротьби з цією системою, якихось там ну, намагання там вичистити ці авгієві стайні, да, то, скоріш за все, така взаємодія, вона і надалі продовжиться. Тобто всіх все влаштовує, і, слухайте, відмовлятися ще від такого інструменту, ну, такого, ну, знаєте, який достатньо ефективний, ну, враховуючи, що на нас рано чи пізно очікують вибори, причому вибори такі дуже етапні, я б сказав, для України, ну, це треба, знаєте, бути дуже наївною людиною, щоб в це повірити. Тому я думаю, що ніхто від цього відмовлятися не буде, знайдуть, хто все це буде координувати, ну і система продовжить своє життя.
От ви, Ігоре, песиміст, бо, знаєте, можливо, по-перше, для нашої аудиторії скажу, коли ми говоримо про систему, дійсно, як показують численні і розслідування, і публікації, і дослідження ролі Портнова, то мається на увазі, що він вибудував таку систему, суддівську, в тому числі правоохоронну, якою можна було керувати вручну, і він нею керував вручну. І от коли я кажу, Ігоре, що ви песиміст, ну, можливо, якщо тепер людина, яка вручну керувала цією системою, її немає, може тепер суддівська реформа просто заграє якимись новими фарбами і полетить на шаленій швидкості вгору? Чи це я занадто перебільшую, так би мовити?
Дивіться, я не песиміст, я, мабуть, просто проінформований реаліст, да? <laughs> Або оптиміст. Ні, насправді мені б, звісно, хотілося, мабуть, якби всім громадянам України, щоб ми побудували нормальну судову систему. Але є один факт, і його дуже складно спростувати. Після 2019 року темпи реформування нашої судової системи знизилися. Я не кажу, що вони до 2019 року були якісь захмарні, ні, там теж вистачало, повірте, дуже багато проблем. Але після 2019 року ми постійно стикалися з якимись там трешами, розумінням того, що система, ну, далеко не так швидко реформується, як можливо. Це при тому, що якраз у влади навіть зараз є абсолютно всі важелі в руках для того, щоб це зробити. В них є президент, в них є повністю підконтрольний лояльний Кабмін, хоча від Кабміна тут менше залежить, повністю підконтрольна лояльна Верховна Рада, і, в принципі, на рівні, принаймні, прийняття законів там, чи розробки якихось концепцій, програм, у них взагалі немає жодних перешкод. Але ж вони цим не скористалися. Чому? Тому що, ну, вигідніше цю систему, власне, експлуатувати. І я ще раз кажу, що зараз ключовим фактором, який буде визначати взагалі здатність і бажання цю систему реформувати, це є фактор виборів.
Розумієте, неважливо, коли вони відбудуться. Очевидно, що це не скоро буде, враховуючи війну там і багато інших моментів. Але це головний фактор. І до цих виборів реформувати систему, щоб вона була повністю транспарентна, прозора і так далі. І ви не могли за допомогою цієї системи впливати навіть не на результати виборів, а впливати, наприклад, на підготовку і на перебіг цієї виборчої кампанії, ну, в принципі, я не думаю, що на це підуть. Да? Навіщо відмовлятися від такого інструменту, про який, до речі, не так багато відомо, складно довести, що він взагалі існує там в реальності, але він дуже дієвий. І я ну, знаю, що є там чутки ходять, що от якраз зустріч Портнова, яка була, коли він приїжджав в Україну, там в тому числі ці питання обговорювали. Як готуватися до наступних виборів, як зробити так, щоб до них не було питань, як зробити так, щоб на виборах, наприклад, не було певних кандидатів. З юридичної все точки зору, але ж ми пам'ятаємо прекрасно, як Портнов з юридичної точки зору і закони 16 січня протягував, і багато інших речей робив. Так що, ну, навіть після його смерті, ну, хто від цього відмовиться? Всі будуть, хто до цього дотичний, вони можуть сказати так, все, це буде останній раз, от давайте ми це зробимо, а вже після виборів будемо жити чесно. Але, ну, якщо люди не навчилися це робити за попередні роки, то де гарантії, що вони це зроблять в майбутньому?
От ми багато часу і уваги приділили цій новині, загибель і вбивство, точніше, Андрія Портнова, але дійсно це був надзвичайно потужний сірий кардинал, який ледь не вручну керував правоохоронним апаратом, суддівським апаратом. І мені здається, точно важливо стежити прискіпливо за тим, що зараз буде відбуватися, і в якомога зрозумілій формі доносити це до нашої аудиторії. Дякую дуже. Ігор Рейтерович, політолог, був на радіо НВ. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.